Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 223 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9:30 ранку протиповітряною обороною збито, подавлено 206 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 17 ударних БПЛА на 7 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. На Полтавщині рятувальники ліквідували пожежу після ворожої атаки. За даними ДСНС, в Полтавському районі на території одного з об'єктів газовидобувальної галузі внаслідок ворожої атаки виникла пожежа. На щастя, повідомлень про постраждалих не надходило. Внаслідок атаки дронів по Чернігівщині є постраждалі. Корюківка. Через влучання БПЛА по території сільгосппідприємства загорівся ангар. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. На жаль, постраждала 66-річна жінка. Пошкоджені адмінбудівля, приватний будинок та автомобіль. Новгород-Сіверський. Внаслідок падіння безпілотників пошкоджені фасади і скління адмінспоруд, магазинів, аптеки та кав'ярні. Постраждалих немає. Впродовж доби окупанти завдали 720 ударів по 25 населених пунктах Запорізької області. За даними ОВА, надійшло 42 повідомлення про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. Мирні жителі не постраждали. Атаковано й Дніпропетровщину. За інформацією ОВА, по Нікопольщині агресор бив FPV-дронами та РСЗВ «Град». Тероризував райцентр і Марганецьку громаду. Зайнялися багатоквартирний будинок та авто. Слов'янська та Васильківська громади Синельниківського району були під ударом БПЛА. Виникла пожежа у навчальному закладі, пошкоджене транспортне підприємство. Пентагон дозволив Білому дому поставити Україні далекобійні ракети «Tomahawk». Тепер рішення за Трампом, повідомляє CNN з посиланням на трьох американських і європейських чиновників. У Міністерстві війни США оцінили, що рішення не матиме негативного впливу на обороноздатність США. Болгарія призупинила експорт палива до ЄС через нові антиросійські санкції США. Парламент країни ухвалив рішення призупинити постачання нафтопродуктів до країн Євросоюзу на тлі санкцій США проти РФ, зокрема компаній «Лукойл» та «Роснефть». В парламенті країни заявили, що рішення на заборону експорту є тимчасовим та необхідне для того, щоб забезпечити енергетичну безпеку Болгарії та стабільність внутрішнього ринку палива. Зазначається, що заборона не поширюється на постачання палива Збройним силам країн-членів ЄС та НАТО.